А не стихають звуки вибухів і на Східному фронті. Знову на Донеччині і знову з гостем. Нині зустрічає Різдво наш воєнний кореспондент Костянтин Мельников. Тож, Костю, розкажи, яка ситуація нині і що і хто сьогодні з тобою долучиться до нашого ефіру. Адже я знаю, що має бути сюрприз.
Вітаю, Таню. На жаль, війну не можна поставити на паузу у святкові дні, і ця доба на Східному фронті була також неспокійною. Російсько-окупаційні війська обстрілюють позиції наших захисників вздовж усієї лінії фронту, обстрілюють прифронтові міста. Тож зараз вкрай важливо підтримувати один одного і особливо наших захисників. І зараз на екранах ви бачите реквізити, за допомогою яких можна підтримати черговий збір на спостережні дрони для бійців бригади швидкого реагування Нацгвардії «Рубіж». І, власне, зараз поруч зі мною боєць, один з бійців цієї бригади, це Володимир. Володя, вітаю ще раз.
Дякую.
Скажи, знаю, що для тебе Різдво – це таке родинне свято. Як тобі зараз святкувати тут на передовій, а не поруч з рідними?
Так, я хочу сказати, що святкувати важко, але мене втішає, що поруч мої побратими, з якими ми святкуємо, і вони стали, можливо, можна сказати так, що другими братами, братами по крові, і мені дуже приємно проводити це свято саме з ними зараз.
Ти вже знаєш, що в нас є такий сюрприз, який вже не зовсім сюрприз. З нами на прямому зв'язку зараз твоя родина. Вона, як бачимо, дуже велика. Христос рождається!
Славімо його.
У вас так багато, так атмосферно, класно. Знаю, що пані Тетяна, мама Володимира, тут зараз з нами також на зв'язку. Пані Тетяно, ви нас чуєте, бачите?
Христос народився. Синочку, рідненький, ми вітаємо тебе від всієї родини, всієї сім'ї, від цього села, від церкви нашої, з таким величним святом.
Славімо.
Бажаю тобі, як мама, великої материнської любові, бажаю тобі благословіння, щоб Матінка Божа з новонародженим Ісусом благословила вас, тебе і твоїх побратимів в ці хвилини, щоб ви завжди були здорові, живі, поверталися додому, щоб кожна мама дочекалася свого сина, дружина чоловіка, а діти батьків. Нехай вас Бог благословить. Ми вас тебе любимо і чекаємо, сину.
Володя, що би сказав зараз мамі? Передав би вітання?
Так, я передаю всім, хто мене зараз бачить, передаю всім своїм друзям, знайомим, рідним, хто чекає свята, і обов'язково буде це свято, коли всі повернуться додому, і тоді буде навіть найбільше свято, яке ніж зараз є.
Пані Тетяно, у мене до вас запитання. Знаю, що Володя вперше не зустрічає Різдво вдома. Як вам е, зараз ці святкування без не в повному складі, скажімо так?
Звісно, його не вистачає, але він завжди з нами, з душою, в думках він поряд завжди з нами. Хоч він там далеко від нас, але в думках він завжди поряд з нами, завжди. Ми його завжди любимо, сумуємо і чекаємо вдома.
Бережи себе, син.
Володя, я ще би хотів зараз тебе запитати, що би ти хотів побажати усім українцям в ці дні?
Хочу українцям побажати, щоб вони згуртувалися так, як вони згуртувалися півтора роки тому, оскільки люди, на жаль, починають розслаблятися і забувати, що в країні іде війна, і хочу наголосити, що потрібно донатити, допомагати, оскільки зараз це набагато важливіше, чим це було півтора роки тому. Тому прошу всіх долучатися, донатьте, донатьте і ще раз донатьте, оскільки нам потрібні очі, нам потрібні еф пі ві-дрони, які будуть нищити ворога. І тому це, напевно, найбільше побажання на Різдво і на новорічні свята, щоб люди донатили, а також, щоб всі живі та здорові поверталися додому.
Пані Тетяно, ви тут зараз з нами, чуєте нас?
Так, я чую вас, дуже добре чую.
А що би ви побажали українцям і побратимам Володимира?
Побажала би, щоб усі повернулися живі, здорові додому, до своїх родин, до своїх сімей, щоб вони були, ну як вам сказати, щоб вони були здорові.
Чекаємо всіх вдома з перемогою.
Сподіваюсь, кожна мати дочекається свого сина, кожна дружина свого чоловіка. Я ж нагадую, що зараз на екранах є реквізити збору на спостережні дрони для бійців бригади швидкого реагування Нацгвардії «Рубіж». На жаль, час в ефірі в нас дуже обмежений. Ми поспілкуємося ще зараз поза ефіром. Тому зараз у мене все.
Дякуємо, Костю. Дійсно, свята не скасовують донатів. Дякуємо вам за таке зворушливе ввімкнення в нашому ефірі.